Всім привіт, з вами я, Тимофій. Сьогодні ми всією компанією нашої в виді Ляка. Ляка, скажи привіт.
Я просто Ганя. Здрасте.
Вані. І так, не бить! Не бить Єлісея, і Тихіна, і мене.
Елисей.
Ми будемо йти туди.
У мене є крабова паличка.
Туди. У нього є крабова паличка. Так от.
Воню.
Ідемо. Якщо це буде наше останнє відео, воно може бути, що тут якісь мене ходять. Продавайте мій комп'ютер, пожалуйста. Моїм, звичайно, своїй сестрі двоюрідній, все. Так от. Оце тут така заброшка, ходять слухи, що тут була пожежа. Ну що слабо віриться, то що це взагалі воно горіло, пахне тут взагалі дерево. Нічого не горіло. А всередину ми, звісно ж, заходити ми не будемо, ми нормальні. Ми подивимося навколо. Отут десь був череп свинячий. Я його собакам скормив.
Я бивні бика знаходив. Що ти хочеш? Копаю яму і нахожу бивні бика.
Ну, це нормально.
Пошли в цю сторону.
Сюди?
Да.
Ну, давай.
Це мене відео знімають, да?
Да, це я знімаю. О.
Ваня?
Так, я знімаю, заспокойся. Ой.
Уйди. Ні, ладно. А тут
Що там?
вообще не похоже, що це було.
Ага.
Похоже на ограбление. Ограбление на банк.
А там, якщо що, собаки.
Ось вход.
І підвал.
Може, це вхід? Ні.
Ну, підвал, як підвал.
Там подвал є.
Ладно, йдемо отсюда, пацани, а то ще обвалиться, блін, мені хана потім.
Це сарай.
Так, ідемо.
Це сарай.
Ідемо, і всі за мене. Так, стоп, всі за мною, щоб ми не губились. Щоб не губились, всі за мною йдемо. Все, я впереді. Ай, йой, воно оце обережно. Ваня, ти герой. Ай.
Як воно копати?
Покусало.
Це малюк.
Ідемо. Вот тут у нас проходи і якась козел. Це козел називається, якщо що, така от штука.
Хлопці, а це наша малина.
Ну, там двори. Тут.
А там?
А, це будували будинок. Не добудували. Тут можна бігати, ходити, прикольно, в принципі. Давайте сюди попробуємо зайти все-таки.
Дивіться.
О!
Сердить.
Ставте лайки в честь цього кирпича.
Оба.
Ляка, на.
Хтось проїхав.
Ти це любиш. Чекай, чекай, чекай. Ви знаєте, у вас тут росте малина.
Ні, не знаю. Так, ладно, ідемо. Стойте, за мною, за мною, за мною, пацани, пацани, за мною, за мною. Ми були сюди, давайте сюди підемо.
Так.
А куди ти будеш вирізати? Ну, може бути замінила.
У.
Ідем.
Що, впевнені?
Ідемо.
Це как-то странновато.
Так, Тимофій, дивися по цих, щоб нічого не було.
А.
Так, ідіть по нашим слідам. Ось тому слідам.
То мір не було, да? А я сюди пішов.
О, така місцевість. Ну, навряд ли тут міни будуть прям вообще, навряд ли. О, тут, я пам'ятаю, вовки ходили. Ну, сліди були вовчі. Именно вовчі. Он там чердак.
Ой, фу.
О.
Фу, що таке?
Понятно, що собака
На те, що
О,
ходила.
лежить,
о, мощно.
Тут міна.
Потужно.
Росіяни назад, тут міна.
Чекай, чекай. Тихен!
я бачу.
Фу, воняє, все, не йдемо сюди. Я щас тебе штовхну. Ідемо за мною, стойте за мною, куди ви пішли? Куди ви пішли? Ляй.
Іде.
Ай! Поможіть, блін.
Опа!
Що це?
Тут подвох.
О, це вікно в підвал. Ар, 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 ар. Ладно, не будемо далі.
Опа, можна я туди? Дивіться, це, мабуть, тюрма буде.
А. Ні, це просто можливо таке. Стандартне. Давайте ще тут походимо, походимо, може, щось знайдемо цікаве.
Тут десь має бути.
Скажи, а скільки ти вже часу відео знімаєш?
А, 4 хвилини, 5 хвилин.
10 відео.
А, ладно, пофіг. Ідемо, ідемо, ідемо.
А коп покажи їм.
Що показати?
Коп.
Ні, не надо.
Ні, коп це в слідчому відео. А, ми ще знімаємо відео про заброшку.
Окопи це не видно. А ну-ка.
Ей, давайте сюди.
Так, от де ми прийшли.
Я знаю, давайте ще сюди попробуємо. А може, вообще в підвал. У мене ліхтарик є.
Давайте. Давайте.
Все.
Ви праві. Ні.
Але ж якщо ми підемо в підвал, то без ліхтарика.
В смысле?
Ну, то що я тоді. Ну, ой, як без ліхтарика, без камери. Ми знімати тоді не зможемо просто.
Нічого.
Все, добре, тоді я виключаю ще запись.
Частина 2.
Так.
Всем привіт!
Яка частина друга? Ми це в одне відео. Комінь. Коротше, ми зараз от цей підвал. О, до речі, на відео дивись, як хорошо видно. І ліхтарик ніякий не треба.
О.
Що, впевнений?
Да.
Так, це поки що немає нічого.
А де ляка стоять? А, во, ляка, йдемо туди сюди. Сюди йди.
Не, якщо не пахне, так хоч я вип'ю.
Ну, давайте спускаємося.
Так,
Ладно, може назад уже, а?
ми йдемо
Що там, що там, що там?
А ну дай камеру.
На.
Йдемо.
Ось.
Сюди, сюди.
Ну, норм.
Все, давай, що там? Все, йдемо, давай.
Відео будемо корректировать.
А що там?
Що?
Відео корректировать будемо.
Да.
А що там?
Один, два, три.
А що там? Ну, короче, ай! Короче, нічого особливого там немає. Блядь, да може мене хоч ложечника.
Давайте подивимось відео. Що там було, що Іван зняв?
Ні, давайте потом після вже зйомки.
Та ні.
Ну, отак от виглядає цей чердак, якщо хочете. Якщо на цьому відео набереться 1000 лайків, то що це перше відео, а ми сюди повернемося. Бо от ми всі візьмемо всю толпу, можливо, ну, без нього, тому що, можливо, він не прийде просто.
І
Але ми всі повернемось.
повернемося сюди і дослідимо підвал повністю.
Всім па-па!